Макс з дівчиною 7 зустрічей за 2 тижні. Через день зустрічаються. 3 рази секс, є таке. Запросив до себе в той день, так і не написала, а потім поїхала в Київ на 2 тижні до подруг, як каже. Переписувалась рідко та почала віддалятись. Запросив один раз в кіно, була ще не в місті, сказала залюбки б. Через тиждень запросив ще, сказала, погано почуває себе. Ввечері подзвонив, їй стало краще, та сьогодні не готова зустрітись. Здалося, що відмазка. Та хтось з'явився. Можливо. Тиждень не спілкувались. Це злив? Виглядає, що так. Ну, якщо ви не можете зустрітись вже декілька тижнів, причому вона повернулась і вже, я так розумію, 2 тижні ви не можете зустрітись, і вона сама ніяку активність не проявляє, це злив. Чи запрошувати ще раз і коли, щоб не їсти гівна? Ну, слухай, ну, тут, звісно, таке філософське питання, що саме називати <laughs> їсти гівно. З одного боку, якщо ти ще раз її запросиш, я не вважаю, що це буде якоюсь трагедією, прям супер-супер трагедією. З іншого боку, ти повинен розуміти, що, скоріш за все, якщо такі проблеми розпочались, вже, ну, все круто, все легко не буде. Чи варто воно того? Ну, таке собі. Давай так. Якщо брати чисто теоретично, правило воно звучить так. Ти запросив на зустріч, вона не погодилась. Ну, відмазки якісь, ну, коротше, тобі здається, що це не якась поважна причина, а вона, як ти сам кажеш, зливає тебе. Правило каже про те, що ти збільшуєш часовий проміжок в 2 рази. Тобто, якщо ти до цього написав їй через тиждень і ви не домовились про зустріч, наступний раз ти пишеш через 2 тижні. Ну ось, можеш використати це правило, написати їй «да, так да, ні, так ні».